Це є стабільність курсу. Я категорично хотів би підтримати мого колегу Бориса Тимонькіна і не погодитись з колегою Віталієм, з яким він почав позицію. Подивіться, я розкрою зараз декілька цифр. Цифра перша. Ми домовились не розкривати, але просто зараз є необхідність того, щоб ми про це казали. За розрахунком Міжнародного валютного фонду, курс середньорічний зважений на дві тисячі дев'ятий рік при прогнозованості і контрольованості економічних процесів не має перевищити вісім і шість, вісім гривень шістдесят копійок за долар. Звідки прогнози, які на сьогоднішній день роблять ті чи інші вербальні інтервенції, які кажуть, і люди звикають до того, що та ні, люди, та курс може бути і дев'ять, і десять, і одинадцять. Причому на базі яких розрахунків, з якими, враховуючи які ризики, з яким торговельним балансом, з яким дефіцитом бюджету, з які, при яких макроекономічних показниках люди не знаходять на собі е, не, необхідність, не утруждають себе пояснювати, але в такий спосіб підривають довіру до національної грошової одиниці. Гірше послуги стабілізації банківської системи зробити не можна. Саме тому прогнозованість курсу є друга складова, яка відновить довіру до банківської системи. Бо ніхто не вірив ще в жовтні чи листопаді, що паніка, яка склалася на валютному ринку, не е, може бути зупинена. Всі стверджували, що вона не має дна і може йти е, як завгодно е, глибоко. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять цифри називалися. На сьогоднішній день е, створений певний психологічний рубіж, який стверджує, що це, ця девальвація курсу для відновлення позитивного стану торговельного балансу достатня. Подальшого її е, послаблення національної грошової одиниці немає. Але вона і викликана об'єктивними факторами. Подивіться, я ще раз наголошую і хотів би порівняти це з Росією. Росія має позитивний торговельний баланс. Росія має треті в світі золотовалютні резерви. Росія має набагато більш високий рівень захисту економіки. Росія не має політичної кризи. Росія має чітке узгодження позицій. Більшість, я вже не коментую, як вона створена, не коментую рівень демократії, але більшість в Державній думі, більшість і в поєднанні інтересів Центробанка, уряду. І Росія девальвувала національну грошову одиницю майже на такі, ну принаймні починаючи з січня місяця, починаючи з грудня місяця, на такий самий рівень, як і Україна.